Брати і сестри не приходять зі зброєю вбивати з метою допомогти. У батьків забирають найдорожче, що в них є, це є діти. Безпосередня мета цього всього – це переформатування свідомості наших дітей. І на цьому почутті провини і сорому ворог завжди грає. Як це не дивно, але нового в цьому нічого нема. Ми знаємо з історії багато війн, в яких ворог поводився у такий же самий спосіб, коли вивозили дітей, вивозили там працьовите населення взагалі, хто міг би працювати на ворога. Але от ця тематика, що стосується власне дітей, вона, знаєте, вона складна тим, що там немає однієї причини, як, наприклад, з дорослими, яких раніше могли вивозити на якісь там складні роботи. А коли це стосується дітей, це має кілька причин. Одна з причин – це те, аби в такому психоаналітичному розумінні ввести в стан депривації і, умовно кажучи, навіть є поняття кастрації, доросле населення взагалі. Тобто це один із важливих і жалюгідних, і страшних способів демонстрації своєї влади, коли у батьків забирають найдорожче, що в них є, це є діти. І у такий спосіб населення та територія, яка є окупованою, вона фактично стає заручником в такому подвійному, потрійному сенсі цього слова, оскільки там вже є заручниками діти, і через що дорослі вже починають поводитися в рази більш покладніше, більш стають підкореними. Це одна з таких причин, чому Росія вдається до викрадання дітей. Друга причина, вона теж така, знаєте, як поза кадром, але це причина фактично відігравання сценарію садизму, оскільки країна, яка є агресором, вона постійно повинна підтримувати у своїх же підданих, так би мовити, у тих, хто, власне, здійснює агресію, такий певний рівень агресії і садизму. І тому дуже часто від військових очікується, аби вони вчиняли найаморальніші і найскладніші вчинки задля того, аби вони вже не могли повернутися до нормального стану функціонування людини. Бо у кожного, навіть у злочинця, є така динаміка психічних станів, тобто сьогодні він жорстокий, кровожадний, він сьогодні вбиває, гвалтує, а завтра він вже може повертатися до стану звичайної людини, де він відчуває провину, сором, якісь такі внутрішні душевні самозвинувачення і багато чого іншого. Так от таку гнилу, гнусну армію і суспільство завжди треба підтримувати в регулярному стані такої готовності до жорстокості. І саме жорстокість, вона є складнішою за своїм функціоналом, ніж агресія, бо агресія має свої спади, а от жорстокість, вона задає певну планку, до якої починає навіть підтягувати агресію, щоб вона була постійно змобілізована. Тобто це теж одна з таких функцій, коли люди вчиняють найаморальніші вчинки задля того, аби підтримувати таку готовність до постійної жорстокості. Ну і, умовно кажучи, безпосередня мета цього всього – це переформатування свідомості наших дітей задля того, аби з них потім робити адептів русского міра. І це вже, коли воно, знаєте, дитина, чим менша вона за віком, тим більше вона потребує іншого, дорослого. Коли вона без нього лишається, то діти неминуче це сприймають як зраду. Навіть якщо є формальні причини того, що ані батьки не зрадили, ані держава не зрадила. А от несвідомо цей сценарій відіграється як навмисно вчинений проти них. Наприклад, дитина до, я можу бути неточним, але десь до 5-6 років, якщо, наприклад, вона живе в поганих умовах, наприклад, вона не доїдає, чи вона живе в небезпечних умовах, вона несвідомо це може сприймати як цілеспрямовані дії щодо неї. І тому, коли вона лишається без батьків, коли вона лишається без звичного для неї оточення, може статися так, що в окремих випадках неусвідомлювано це буде переживатися дитиною як зрадництво. І будь-яка інша фігура, яка почне виконувати роль помічника чи просто дорослого в оточенні цієї дитини, вона неминуче стає для неї не те щоб авторитетом, а принаймні фігурою, на яку вона орієнтується і від якої починає залежати емоційно, психічно і навіть у буквально фізичний спосіб. Тому це таке складне підґрунтя, воно дуже неусвідомлюване, але воно задає тон того, щоб змінювати у українських дітей прихильність від батьків до нових фігур, які з ними поводяться навіть жорстоко, але оця прихильність може неминуче вибудовуватися за тим же самим принципом, як принцип стокгольмського синдрому вибудовується. Це з одного боку, і з іншого боку, це Гра на цьому відчутті патріотизму, стигматизація через те, що ти українець, і саме це те, що стало причиною, чого ти тут і чого до тебе таке ставлення від цього всього. І тому, звичайно, це спрямовано на підготовку вже такої нової формації дітей, людей, українців, але з викривленою свідомістю. І це також свідчить на користь того, що, ймовірно, все ж таки розглядається Росією дуже довгий сценарій цієї війни, чи спроби її повторювати, але вже там через якийсь певний час. Ви подивіться, наприклад, навіть можна не казати про викрадання дітей, а от просто візьміть дітей, які народилися в Донецькій, Луганській області, яким на момент окупації наших територій було там 8-9 років, зараз їм вже 18, під 20 років. Тобто це вже фактично сформована армія, яка вихована на наративах антиукраїнських. І чим довше ти пролонговуєш воєнні дії і війну, тим більше в тебе можливостей і шансів у ворога завдавати своїх наративів і фактично вирощувати армію свою, але на чужій території. Тобто це знову ж таки про таку пролонгованість війни і про підлість. І головне це те, що це все спрямовано на підготовку величезної кількості нових військових, які, це знаєте, як завжди от кажуть у війнах, найбільше відданіше воюють полукровки. Це, так би мовити, люди, які мають, умовно кажучи, подвійну кров, так, і звідти, і звідти, бо вони є і генетично, і філогенетично, і онтогенетично, і соціогенетично чутливими до двох моделей поведінки. І одної, умовно кажучи, крові, і іншої. Так само, коли дитина якусь частину часу жила в одній системі виховання і національних цінностей, потім буде жити в іншій, вона є гнучкою до і одної, і до другої системи цінностей. Тому вона, якщо її так от формувати в Одній конкретній тенденції, вона не позбавляється тих своїх чутливостей, тої сензитивності до інших. І через що вона може ставати таким універсальним солдатом, так би мовити. Тому в цьому я вбачаю російську ідею про пролонгацію війни, про ще якийсь там захід до нас через, я не знаю скільки там, до 10 років, поки цю формацію викрадених дітей вони намагатимуться переформувати і робити саме з них нову армію. Тобто це все абсолютно, це все державна політика. Тобто це той час, знаєте, коли немає, як це їх назвати, це той час, коли немає випадкових дій взагалі. Оскільки Україна – це країна, яка неминуче століттями теж воює, через те, що завжди або ми зазнаємо російської агресії, там імперіалістичної, чи комуністичної, чи будь-якої іншої, і 70 років виховання в радянському наративі, де постійно було таке, знаєте, апелювання до того, що ти не можеш здаватися. Там, ти не можеш піти в полон, ти маєш краще себе вбити, чи перед цим вбити ще там ворогів, потім краще вбити самого себе, але ти не маєш права здаватися. Крім того, якщо згадати, скільки повернених з полону там тоді з Німеччини чи з інших країн ворожих в радянські часи наші громадяни, які повернулися тоді в Радянський Союз, ну, в Україну, їх же фактично всіх потім порозстрілювали. Тобто завжди ми виховані в такому наративі, що в період війни ми маємо бути героями, ми маємо бути незламними, ми не маємо права на те, щоб там здатися чи піти в полон. Тобто це, знаєте, як дія, яка вже нашою культурою чи традиціями, цими пострадянськими і радянськими, це вже як стигматизовано. Через що дійсно батьки можуть відчувати провину, що вони нічого з цим не зробили, вони не могли вчинити опір. Фактично вони були в моральній дилемі, оскільки вони не знають, що краще зробити для того, аби зберегти життя. Бо насправді, от коли ми навіть говоримо про психологію полону, ми завжди маємо акцентувати увагу на тому, що як би це не було, може, знаєте, як Дивно, але головне в усіх цих ситуаціях – це зберегти життя. Життя, честь, гідність людини – це найвищі цінності. А все починається власне життя. Тому через таку стигматизацію зрадництва чи підкорення, чи ще там чогось, потім наступає хвиля переживання почуття провини і сорому. Я би ще сором сюди додав, бо сором він виникає у відповідь на неспроможність вчинити дії такі, які би мали бути. І на цьому почутті провини і сорому ворог завжди грає. Звичайно, може бути, так би мовити, реабілітація після цього всього, і людину, дитину можна буде привести до певної норми. Але ми всі розуміємо, що вона вже ніколи не буде такою, як до війни, ніколи не буде такою, як до полону і до викрадення. Тобто це вже інший варіант, в якому треба шукати свою норму життя. Всі психотехнології, які там є, вони ґрунтуються на диктаті влади, демонстрації сили, на просто, так би мовити, вибиванні оцього підкорення та зламаності, щоб це було. А потім пропонується новий варіант, новий сценарій, аби уникати покарань чи ще більш гіршого сценарія, який собі людина, дитина може намалювати неминуче, знаходячись в тих обставинах. А далі вже починається, що там може бути, ну, частину цього всього ми знаємо, про якусь частину можемо здогадуватися, але це завжди такі ігри, коли з одного боку є і кнут, і пряник, як це російська традиція взагалі виховування всіх і всюду, дешевий пряник, дофамін і страшенно болючий кнут, так би мовити. От навіть, знаєте, коли раніше Росія перла до наших кордонів війська, то в нас було дуже багато романтиків навіть серед політиків, які казали, що нічого не відбудеться. А всі нормальні люди зі здоровим глуздом, вони розуміли, що якщо примусити танк рухатися, і для того, щоб цей танк доїхав до нашого кордону, його довести, це треба стільки-то там сотень тисяч доларів на те, щоб це обладнання, мільйони доларів витратити на те, аби там на 100 кілометрів пересунути розташування техніки, то це ніколи не робиться просто так, чи ніколи не робиться, аби там привернути до себе увагу. Так само і політика, яка пов'язана з переступанням всіх будь-яких моральних чи там інших цінностей, коли стільки жорстокості вкладено, стільки ресурсу, стільки грошей, це ж все операції, які мають свою логістику, своє фінансування. Тобто тут це, знаєте, як то кажуть, випадковості в цьому всьому просто бути не може. Бо це є ціла система, яка, я впевнений, контролюється якимось там, знаєте, спеціальним підрозділом, який це взагалі контролює на всій території окупованій зараз. Тут такої випадковості взагалі нема. Цілеспрямовано, жорстоко, гнусно, але дуже конкретно. Наслідки для України полягатимуть в тому, що в такому психоаналітичному сенсі є такий процес трауру для нас, оскільки певну частину дітей, на жаль, ми ніколи не зможемо повернути до себе, і тому для нас це втрата. І втрата буквально, оскільки це люди, так би скажемо, жива втрата конкретна, втрата моральна, оскільки є те, що можемо ми відчувати провину через те, що ми не вберегли наших дітей. Бо діти, вони наші, спільні, так би мовити. Це, звичайно, складні долі батьків, які, наприклад, залишилися в Україні чи будуть повернуті в Україну з окупованих територій, а з дітьми вже контакту буде складно знайти. Тобто в цьому плані це велика така питома вага моральної, психологічної травматизації цієї частини нашого населення. Щодо самої Росії, розумієте, як до моменту, поки Росія не програє, ми не можемо прогнозувати і говорити, що там з нею буде. От реально. А поки для неї це ще один інструмент впливу на нас. Щодо світу, для світу це знову виклик. От як знаєте, колись Буча була викликом для світу. І ми ж знаємо, що не всі наші зарубіжні партнери так охоче включалися, аж допоки не побачили, що реально відбувається. Для цивілізованого світу це також має стати викликом. Причому дуже потужним. Може, ну, взагалі, я чесно не знаю, може вже це є, але це має бути якась нова хвиля санкцій чи Ну, я не знаю, чого такого, аби це ж, ну, найбільш святе, будь-яка популяція, будь-яких істот на цій планеті, вона завжди дбає про своє потомство. Тобто це, ну, одна з найбільших еволюційно закладених цінностей, які взагалі є навіть у примітивних організмів, не кажучи вже про дітей. Тобто на це має бути окремий відгук спільноти, цивілізованої спільноти. Допоки це виклик. Мій головний меседж, який я от в себе в голові виношую щодо Росії, особливо останній рік, там трохи більше, це те, що ані брати, ані сестри ніколи не приходять до тебе вночі і не починають вбивати твоїх дітей, там, тебе, твою дружину, з побажанням покращити тобі життя. Тому я не можу ігнорувати те, що між росіянами і українцями так історично склалось протягом століть. Є генетична подібність між окремими групами, є певна спільна історія, через що вони завжди наполягають, що ми начебто брати і сестри. Але це братерство і сестерство, ну це вже абсолютно зрозуміло закінчилося точно 24 лютого минулого року. Це вже був такий маніфест, який просто прикінчив оці будь-які ідеї жити в спільному наративі. Оскільки вночі ані рідні, ані двоюрідні, ані троюрідні брати і сестри не приходять зі зброєю вбивати з метою допомогти.